Всім привіт! А сьогодні ми будемо грати Nightmare Need More Cold. Так, значить, ми заспавнились в Need More Cold і натискаємо ОК. Вибираємо Цельсії. Чи може по приколу оце вибрати? Ні, а давайте оце по приколу. Я не знаю, як це кажеться. Вибачте, будь ласка, мене. Ну, будемо називати ефочкою, по-милому. Ми такі стаємо і кажемо, так, є сьогодні до школи приходить Аріана Грейд, я мушу піти до школи, але я трошечки хворий, я маю трошечки температуру. Мені треба піти до мами. Мама така, добре, добренько. Ну, я це вже грала, між іншим, колись. Ти сидиш в хаті, в тебе температура. Я це колись вже грала. А чому? Як? Коли? <laughs> Коли ти це грала, Оля? А я це грала минулий раз, але сьогодні ми будемо відкривати нову кінцівку. Але я ще... А ні, в мами нема вікон. Мама, ти як так живеш? В туалеті тільки може не бути вікон. 100! 100! Добре, добре, це в них може нормально. Turn off the light. Включити світло в кімнатах. Так. А, виключити, виключити, вибачте, що я так туплю. То я вже звикла з Need More Hate. Hate. Так, в туалеті, я думаю, світла нема. А тут десь світло є, і тут світло є. Угу. Мама, я от не розумію, от ти так кажеш мені світло берегти, берегти, а от сама його не виключаєш. Де логіка? Оп, виключили. Ага, і ще десь. В мене, напевно, в кімнаті, отут, от, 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 от. Та-та-та-та-та, отут, от. Чекайте, треба оці двері закрити тут. А де в мене вимикач світла? Вибачте, але де в мене вимикач? Опа, знайшла. Так, мама, привіт. Так, добре, так, мама, щось там, як в тебе справи? 93,2. Йдемо далі. Turn, ага. Виключаємо наші батареї. Батареї, батареї. Вот ще одна. Отут ще в мами одна буде і буде ще отут одна. Добре, давайте переходимо. Йдемо от сюди. Отак от, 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 мама. Я в тебе виключу батарею, якщо ти не проти. Я думаю, ти не змерзнеш без тої одної батареї. Так, йди той, ти хворий, ти не підеш до школи. Так, включити. Тепер ми включаємо. Turn, просто turn. Turn off – це виключити, а turn on – це включити. І ще один в мами. Я не розумію, на що їм вентилятор, якщо він хворий, ну окей. Гей, мам. Тому всьому подібне. Heating 53,6, please, будь ласка. Йди той. А тепер, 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 тепер.
Take fireplace. Ага, беремо водичку нашу, набираємо нашу водичку, загашуємо нашу водичку, мінус 5. Йдемо говорити з мамою. Мама, перевіряй. 46. Take cold shower. Прийняти <clears throat> ванну холодну. Ось наша холодна ванна. Ти включишся мені колись? Я можу тут таку фігню зробити. Андре, все, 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 я зрозуміла. Мені треба перше передітися, а потім взяти холодну ту. Все, я трошки не зрозуміла. Зняти одяг. По факту, ми голі ходимо зараз. А, як холодно. Йди говорити з мамою. Так, я вже такий швидший став. А мама по факту теж у нас гола. То що таке? Ой. Мінус 2000. Нормально. Eat breakfast. А який в нас? Мама, що в нас сьогодні на breakfast? А, морозиво. І що ще? А, і водичка. Все. Все, попили. А, ще треба набрати, напевно. Так, drink, все, мінус 1. У нас має бути 2002. Угу. Place ice to ventilation. Поставити. Ага, все, бачу формочки, бачу, набираємо води, беремо води. Invent, все, поставимо в вентиляцію. Ставимо в вентиляцію, яка в мами в нас тут знаходиться. І дивіться, що ми зараз будемо робити. Talk to mom. І мама, типа, така. Угу. Explode the rock head in the backyard. Все, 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 знаю, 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 знаю. Мама, ти мені шила, ти мені пряла. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми, типа, говоримо зараз з динамітом. Він такий, що ти робиш? О, ти можеш говорити. Брн. Все, мінус 50, залазимо через наше віконечко. Мама, ну вибач, ну ми вже такі нечемні. Все, давай, мама, температура. Мама така завжди весела, 366. Fill the pool with. О, а тут у нас вже і починається. Дайте я тільки одне перевірю. Ми дуже довго йдемо, тому треба трошечки, може, шифток натискати. Так, я йду, йду, йду. Вже йду, ось, наповняємо, наповняємо. Наш pool. Так, все є. Ми наповнили.
Наповняємо. Зараз, зараз. Во, наповнили. А ми можемо тут походити? Ну, я нормально ходжу. Ну що ви мені тут? Так, поговори з мамою, але ми не йдемо говорити з мамою. Нібито. Хе. Йдемо до мами. Мама, вибач, я тебе завжди любив. Будь ласка, пробач мене. Пробач. Так, я вже біжу. Чекайте, як мені вийти? Мама, ти трошечки така груба, це капець. Так, чекай, я нічого не бачу від першого лиця. Оп. Так, давайте. Don't do this thing. Не роби цього. This isn't you. Here. I have to. Я можу це зробити. Hand in the art was. Ну і нас посадили в в'язницю. І, звісно, що нас тут Dark Ending, на жаль. Добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. А на цьому наш прекрасний відосик наш буде закінчуватися. Всім па-па!